Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки» і поговоримо про деякі аромати від бренду Sisley. Моя підписниця Лілія вже <laughs> досить давно надіслала мені пробники даних ароматів. І ось нарешті я з ними познайомилася, протестувала, готова поділитися своїми враженнями з вами. Буде ще одне відео з ароматами від Лілії. Так, іноді Лілія мене балує різними пробниками від Левантами, знайомить мене з такими цікавими ароматами. І вона написала мені про те, що пам'ятає, що мені подобається бренд Sisley, її якось не дуже зайшли ці аромати, і ось вони в мене. Ну, принаймні ті аромати, з якими я до сьогодні була знайома, мені от дійсно подобалися. І мені так імпонує дім, бренд Sisley. У мене лише один повноцінний флакон від даного бренду – це Ізя. Я обожнюю цю троянду. В мене також є мініатюрка Soir de Lune, шикарний шипр. От, і, звичайно, не з усіма ароматами в мене була змога познайомитись, і от завдяки Лілі з деякими я таки познайомилася. Ну, розпочнімо, напевно, з лінійки, яку я ніяким чином не вимовлю. Я просто покажу, як це виглядає, як виглядають ці пробники, ну і флакони, власне, так само. Да? Зараз. Ось таким чином виглядає от флакончик. І мені навіть важко прочитати це діло. Ікар, напевно, так читається <laughs> ця назва. Ну, звичайно, я пропишу всі назви, ви побачите, як виглядає флакончик на картинці. Я пропишу назву і так далі. Отже, я буду наносити ці аромати на серветки. Мені так якось більше подобається, ніж на ватних дисках. І поговоримо про аромати. Цей парфум мені дуже сподобався. Просто шикарний. Це прям моє-моє. Тут одразу відчувається ірис і насіння моркви. От є тут такий момент, ну комусь це може здатись вареною морквою, або просто якоюсь там абстрактним таким корінчиком морквинним. Та? Але для мене чомусь це насіння моркви. Тут я пишу, ну, в замітках собі я записала, що я відчуваю насіння моркви, ірис, ветивер, герань, якась зелень. І от чим далі розкривається аромат, тим більше виходять апельсинів. Дуже багато цитрусів, але от на старті зовсім так не скажеш. На старті це просто вологий, такий пишний, гарний, хрусткий, такий соковитий ірис з морквиною. Ну, ірис сам по собі може давати таку от морквину, якусь таку складову.
Тут саме так звучить ірис, так по-морквяному, <laughs> скажімо, да? Ну, він дуже гарний, він дуже свіжий, приємний, але аромат не для всіх, тому що ну, не кожен, навіть любитель ірисів, любить саме такі морквяні іриси, це потрібно врахувати. Я не відчуваю тут якогось особливого ґрунту там, або якоїсь землистості, але все ж таки морквинка, можливо, навіть така сира морквинка тут відчутна. Дуже красивий. Ірис пудриться тут, але він все рівно залишається таким городнім ірисом. От ірис, який росте на городі поряд з морквою. <laughs> Ось такий ірис. Але мені подобаються такі іриси, мені різні іриси подобаються. Я, можливо, хіба не дуже люблю надто солодкі іриси, без такої відверто зеленої складової або там землистої. Тут ірис дуже приємний, як я вже сказала, землистий, городній, свіжий, хрусткий, безумовно запудрений, але дуже все в міру. От в міру він пудриться, тут більше свіжості, ніж пудровості, як на мене. І, звичайно, дуже мені імпонує те, що розкривається аромат в апельсини. Якось, знаєте, зазвичай у нас цитруси завжди на старті, і вони швидко зникають, то тут апельсини от поступово якось показуються. І це дуже незвично. До ірису додаються прямо апельсини такі відверті. Ну, мені дуже цей аромат сподобався, тому ось так. <laughs> Наступний аромат у нас називається Альма, напевно. Альма, ну ось так я покажу, він такий от зелений. Ось так виглядає. Можливо, хтось уже знайомий з цим ароматом. Знаєте, коли дивишся на флакон, здається, що це буде щось таке прямо супер свіже. Але аромат для мене в першу чергу холодний. І ви знаєте, я от коли його нанесла, я одразу відчула ялинковість, от голочки від ялинки, смоли ялинкові, от просто ялинкову складову. Я дуже здивувалася, що тут немає ялинки. М'ятний, холодний, гіркий, базиліковий, навіть хвойний, я пишу. Ну, я би сказала, я подивилась в піраміду, що там є базилік, знаєте, але якби я не дивилася в піраміду, я би ніколи в житті не сказала, що так пахне базилік. Для мене це от просто ялинка. Це супер дивно, але це так. От знаєте, якби мені заплющили очі, якби цей аромат попався мені на сліпому затесті, я би однозначно сказала, що це парфум про ялинку, про сосну, про смоли такі липкі ялинкові.
Так от, повертаючись до аромату, все ж таки він ялинковий, хоча не без м'ятності. Тут присутня така якась м'ятна нотка, м'ятна якась складова. Холодний прям льод тут, знаєте, чи лід, правильно казати, прямо лід, і, можливо, комусь це може здатися такою склянкою прохолодного якогось напою, в який поклали багато льоду і поклали базилік. Але я не можу вже відхреститися від тої думки, від того відчуття ялинковості в цьому ароматі, тому мені він буде тепер пахнути <laughs> саме ялинкою. А далі аромат, який називається Іза, Диза. Ось так от він виглядає. Цей аромат мені здався найдивнішим з усіх і, напевно, сподобався найменше, хоча, в принципі, сподобався. Тут багато перцю і дубового мху, або дубового моху, не знаю, як правильно наголос ставити. На серветці не так, як було на моїй шкірі. На моїй шкірі було просто овердоз дубового мху. І я, здається, подивилася, мені здається, що в піраміді він заявлений на початкових нотах, тобто на старті. Зазвичай у нас дубовий мох десь в базі знаходиться, а тут прям стартує він таким гірким дубовим мохом. От він просто відкривається зеленим гірким шипром з овердозою, напевно, цього дубового моху. Ну, от він мені дивнуватим здається, хоча він гарний, свіжий, зелений. Аж занадто зелений, можливо. Ну, це зелень не така свіжа, одеколониста, а це така шипрова зелень. Багато гіркоти в цьому ароматі, гіркої такої зелені з цим дубовим мхом. От просто для мене це гіркий шипр, я не знаю, що ще додати. Аромат, в принципі, непоганий, але ну, він не настільки цікавий, наприклад, як от два попередні з цієї лінійки. Так, і ще один з цієї лінійки, який називається Арія. Ось так виглядає. Так, на вікні в мене вже марла проситься в хату, але почекаєш, красуня. Так, що у нас про Арію? Він стартує підвальними пачульками. Це аромат, от прямо одразу відчуття підвальних, таких зелених, землистих пачуль. Можливо, з додаванням імбирю, якісь там спеції, там, здається, мускатний горіх, якщо я не помиляюся, в піраміді.
Але без підглядання в піраміду це просто підвальні землисті пачулі, які звучать протягом всього життя цього аромату, скажімо так, і так як в Ікар оцей ірис, до ірису додавався апельсин, то тут в Арії до пачуль додається персик. Він додається згодом. Тобто, от я досі його не відчуваю, але на шкірі він проявлятися почав от десь через півгодини після того, як я нанесла аромат на шкіру, тобто почав відчуватися персик. Спочатку це просто пачулі. Вони не надто підвальні, не надто землисті, але все ж таки підвальні і землисті. Гарний, пачульний, і от вже якісь такі солодкаві персики пішли. Для мене це дуже унікально, якщо чесно. Я от якось не звикла до такого. Я звикла, що навпаки персики одразу відчуваються, що апельсини одразу відчуваються. А тут це все якось поступово розкривається, і це, ну, мене це підкупає. Мені сподобався цей аромат так само. Взагалі ця лінійка, ну, принаймні всі чотири аромати, з якими я познайомилась, мені вони сподобались, ну, хіба що Іза сподобалась найменше. Далі аромат, з яким я дуже хотіла познайомитись, О Кампанія. Я не знаю, як правильно це прочитати. Ось так от він виглядає. Ну, я думаю, ви знаєте цей аромат. Хтось мені здається, Наталка про парфум мені радила його як дуже такий зелений, свіжий аромат, якщо я не помиляюсь. <laughs> Я записала, це Жан-Клод Еліна і його фірмове помідорне бадилля. Тут одразу на старті помідорне бадилля. Я люблю це бадилля, полюбила його не зразу, і в мене є з таким відвертим помідорним бадиллям, ну от я Сади Нілу і там Diptyque L'Ombre dans l'Eau, там так само є бадилля, але все ж таки в Сади Нілу там прям морква і бадилля. Тут помідорне бадилля. Воно лагідне, воно не супер агресивне. Це такий, я би сказала, лагідний шипер взагалі. Зелений, мшистий, свіжий. Це городній аромат. От просто город, да? Ну, грядка з помідорками. Дуже так мило, приємно, затишно, гарно.
Я не знаю, чи тут є ірис, ну, напевно, що є. От такий от якийсь цей аспект, типу, знову ж таки, морквяності деякої, і ось цього помідорного такого волохатенького листочка, знаєте, <laughs> це бадилля дуже-дуже цікаво і незвично. Я знаю, що не всі полюбляють такі речі, там бадилля чи там морква, ну, чи взагалі город. Знаєте, таке враження, що ти просто поралась на городі, там якісь грядки, щось там ти робила. І отак пахнуть твої руки, <laughs> як цей аромат. Ну, мені сподобалось, дуже приємний аромат. Жан-Клод Еліна — один з моїх найулюбленіших парфумерів. Їдемо далі. І далі в нас Eau de Soir. Ось такий от Eau de Soir. Я його якось мельком тестувала, я його дуже-дуже погано пам'ятала. Дуже рада, що от з'явилась нагода більш детальніше його повивчати, цей аромат. І я, звичайно, буду носити з величезним задоволенням не тільки цю пробірку, а взагалі всі пробірки, які в мене є. Це, знову ж таки, гарний, класичний гіркуватий шипер. Тут відчувається так само багато дубового мха, але він вже більш явний і більш такий класичний, якщо це можна сказати. Це дубовий мох, який схожий на той дубовий мох, який був колись, і от ми всі страждаємо, що зараз вже такого немає. Тут відчувається багато гвоздики, квітки. Це потрібно враховувати. Я знаю, що багато хто не любить гвоздику. Я сама до неї так з обережністю ставлюся, тому що вона трішки старомодною, мені здається, нотою. Тут багато, ну це класика. От якби в мене стояв вибір обирати Soir de Lune або Eau de Soir, я би обрала Soir de Lune все ж таки, там такий більш медовий шипер. Цей більш строгий, чи що, більш такий класичніший, більш, ну, злий, якщо можна так сказати. От він не посміхається тобі у відповідь. Це така дуже строга якась пані, яка, ну, от вона така, ну, строга. <laughs> Але все рівно гарний, все рівно гарний, нема що сказати. Так, ще один це фланкер, як я розумію, Soir d'Orient. Ось такий схожий флакончик, тільки чорного кольору. Я не пам'ятаю, чи я його тестувала, я його точно бачила на полицях і підходила до стенду Sisley в Німеччині, але я зовсім не пам'ятаю, чи я його тестувала. Ну, якщо навіть і тестувала, то геть забула. І мені було дуже дивно, що він звучить так, як він звучить. Я чомусь розраховувала, що це буде щось схоже на попередній, на просто Eau de Soir, да?
Але це зовсім інший аромат, абсолютно. Це шафран і троянда, і уд. Хоча уд тут, звичайно, не заявлений, але ось це така тенденція. Удові троянди, багато шафрану такого гіркуватого. Тут є деяка стерильність цьому аромату, ну хоча от не заявлений уд, але є ось така кислинка характерна уду і стерильність. Тут, звичайно, немає якихось там металогії, там якихось зубів, незрозуміло чого такого противного тут немає. Є стерильність, це інструменти, але вони вимиті якимось розчином, таким спиртовим, ще там з додаванням, я не знаю чого. Гарний. От гарний аромат, правда. Дуже незвично, що оцей аромат, який наближений до сучасних, ну, вже минув хайп цих удово-трояндового такого направлення, але, ну, Sisley не відстають. Я, на жаль, не знаю, якого року цей аромат, але він, ну, от в дусі удово-шафранових троянд. От таке от воно. З характерною, як я вже сказала, такою кислинкою і стерильністю. Ну, і Soir de Lune, я навіть не хочу його пшикати на серветку. Це шикарний медовий шипр. У мене є мініатюрка, як я вже сказала, в мене є невеличкий відливант. Тепер в мене от є цей пробник, і я дуже задоволена. Для мене це, як я вже сказала, медовий шипр, це аромат королеви. Це просто хутро, хоча я не ношу хутро. Ну, я от уявляю пані таку, вона, знаєте, в такому хутрі, якась тут якийсь такий комнір великий, і вона виходить з якогось шикарного авто, і от вона пахне ось цим ароматом. Ну, це королівський просто шипр, всім шипром шипр, <laughs> скажімо так, шикарний просто аромат. Поки що я спинилася з цією хотілкою купити повноцінний флакон. Ну, по-перше, ціни на Soir de Lune дуже високі. Але в мене є мініатюрка, як я вже сказала, від Levant, пробник, ну, в принципі, на якісь такі події. Для мене він саме такий, це аромат на якесь торжество, на якусь подію, то, в принципі, мені цього об'єму, який в мене наразі є, мені вистачає, а далі подивимось, як піде. <laughs> Друзі, ось такі мої враження від цих ароматів бренду Sisley. Якщо ви знайомі з якимось з цих ароматів, обов'язково напишіть про це в коментарях. І взагалі напишіть вашого улюбленця у Sisley. В мене це два: Ізя і Soir de Lune, шикарні аромати. Напишіть, які у вас, якщо вони є. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Дякую за вашу підтримку, лайки, коментарі. На все добре. Всім па-па.